Живе мистецтво в час війни, сучасне мистецтво. Коли ми говоримо за Харків, коли ми говоримо за Донецьку, Луганську, Запорізьку області, ми розуміємо, що там практично зупинилася будь-яка культурна діяльність. Це надзвичайно складні регіони, і більшість галерей і галеристів з Харкова, наприклад, переїхали або за кордон. arba evakuojavo įrobuotojai, na, schitą. Nezak. Kalbant apie tokius regionus kaip Harkivas, kaip Zatoryžės regionas, kaip Duganskė ar Kodanecko, žinoma, tai yra labai sudėtingi regionai, kur galerijos praktiškai nustojo savo veiklą ir a, galerijos arba persikraustė kažkur tai į užsienį, padarė evakuaciją į Ukrainos vakarus. 23-ojo лютого. Uh, ми з міською радою у Львові вирішили надати спеціальне приміщення для того, щоб евакуювати мистецьких колекціонерів і галереї. І, а, Pasarë 23 Vienna, наш карту су, а, біво місце з ольгибе, ми сподіваємося дегти Паталпас, і курес для літу евакуація і галерею і менокуриню.